Турнір в честь <clears throat> Вадатурського Анатолій Олексійович.
І він вас спонсирує, так?
Та ні, ніхто не спасає, я проведу.
Да? А це так уже просто
Да, там бричка, тут ето.
понятно.
Отдых і підтримка нашим виборцям. В честь нашого, отут останьте, пожалуйста, те саме. Да. <clears throat> Избирателя, значит, это по 130 округу Вадатурського Андрія Олексійовича. Значить, ми провели турнір, це саме. І всі спортсмени будуть голосувати за Вадатурського. І також і Казанка вже об'явлена там спортсменам, Кінзерський Ніколай робить тренером в міліції, там, значить, по боротьбі, він знає. Також і в Баштанку об'явлено, значить, спортсменам, які будемо ми всі голосувати за Вадатурського, за нашого президента, за нашу Україну. Слава Україні! Героям слава! Значить, это, вже дівчатам по 18. Значить, це на морожено купите там, походите на морожено.
Так, подожди, подожди, подожди.
А це награждаємо, да, це морожено. Зараз, перше місце, да.
Значить, перше місто Бондаренко.
Ну, де Бондаренко?
А, що воно? Вручаю.
Перше місто.
Друге
Пожмем руку, молодець.
Чобу.
Чобу, де Чоба? Чоба.
Не ба, а бу.
А Чобу, это, награждаємо.
Спасибо.
І третє, четверте поділили
Бойко і Вержак.
Бойко і
Бойко награждаємо.
Вержак.
І Бойко, і Вержак награждаємо. Это. Це дітки на морожено, щоб воно було хорошо, а то обще мороженое. Все, все.
Можна мені ще одну бумажечку?
Да.
Ще по одній.
А ти ще по одній.
Нам всім по одній.
І ще.
Габаритами тоді Дімон трохи поменше буде.
Так, а ну поміряли, да?
Хто командує?
Так, ну давай, можна.
Го, да?
Сейчас ще, да.
Турку не б'є. Якщо він турку, ви турку, ваша турка остається, в нього нема.
А, бачиш, а ну, давай, давай, давай. І так приготовилися хорошо.
Йому.
Так. Приготовились? Можна? Так, можна, да. Ну, потом между собой.
Поехали.
О, молодец. О, можно. А ну, давай, беріться за руки, так. За стол берися.
І в ЗАГС.
Можна, не балуйся ти. Так, а ну давай, можна. Все, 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 Вітя, да, хай давлять тебе то саме вже. Бо я вже за неї.
Та я бачу, що я не зможу.
Все, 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 все. Давай, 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 Алена, давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Все, Алена, ты чемпион, все.
Це так до кінця надо.
Ты, все, все, Алена, ты чемпион, на тобі ось 20 рублей. <laughs> Это, давай.
Я там стріляю. Щоб хорошо бороться, надо захватити цей полностью.
Дядя Коля послав, що так.
Противника.
Скільки буде ця передача йти?
Вот так вот.
Ні, ну другі будуть гуляти.
Раз, два, три.
Ветерани, ну, звісно, підете. Ну, скажете на камеру, що Ветераны, ветераны спорта.
Давай зі мною. Ого.
Сейчас.
Не дає.
Ветераны спорта.
Дам, дам, дам.
Подожди, все честно закажете.
Це піддавалось, звісно.
Шаповалов Виктор Амзесович Станиславович, это самое, первое место.
Станиславович. Це на
Второе место награждается, де він это самое? Это, Саша, иди сюда. Второе, а ты третье? Так, за второе место фамилия?
Фабія.
Як?
Фабія.
Фабиян. За второе место награждается. Третье место награждается Саша. И за активное участие в соревнованиях награждается. Спасибо вам. Все.
Значить, у нас завершено турнір між юнаками до 20 років. В боротьбі перше місце завоював Пастушенко.
Де Пастушенко? Сюда выходит, на середину.
Ось сюди, хай тебе побачить по телевізору, мамка скаже, і син отлічився.
Да. Мамка скаже, да. Ну,
Ми тобі цілу бумажку даємо. Друге місце зайняв Єремійчук.
так.
І третє місце зайняв Цюрюпа О. Олександр Миколаївич.
Цюрюпа Александр.
Да.
В заключение сказать, что, ребята, большое вам спасибо. Голосуємо ми за Вадатурського, значить, это самое, Андрея Алексеевича. Ось за Вадатурського Андрея Алексеевича, значить, це мастер спорту по плаванню. А це я пам'ятаю, що по двукратний, да.
Двукратний призер України, юніор.
Так що це наше, він піддержує спорт там, я думаю, що в следующий раз ми проведемо хороший турнір, значить, в честь нього проведемо хороший турнір, і я надію, що він буде присутствувати, і він нам поможе зробити спортивний музей города.
99-2000 года, насколько я правильно помню.
Поэтому у нас дуже много матеріалу зараз собралося ще до війни, да.
Петя, лучше, подожди, лучше хай він поможе нам сделать тір, щоб можна було стріляти з мілкашки, щоб вони бойове оружие в руках держали.
Ну, и сделаем.
Раніше було в кожній школі по тіру в десятилетки і стріляли з мілкашки.
Правильно белый полковник каже. Дело в том, что и тир надо, и вы солдаты, и спасибо вам, что вы приняли активное участие в гирях, спасибо, что вы приняли в стрельбе, в шашки, шахматы. Спасибо вам, ребята, за все. Значит, это голосуємо за нашого мастера спорту Вадатурського. Отец Вадатурського, значить, я помню по 60-м, 70-м годам, він в Одесі, значить, Мастер спорту.
Головне, ви вже навчилися цілитись правильно, ну не всіх виходить затримати дихання, плавно нажати на спусковий крючок, над цим вам треба поробити. І вспоминаючи свої школьні годи, це десь з 74 по 76 год, сьома школа, в якій я навчався, їздила на обласні соревновання в місто Миколаїв. Обично ми займали третє, четверте, п'яте місце. Ще не пускалось. Вам треба теж до цього стремитися. І я думаю, со временем возродиться це все, що буде команда новобузька, і буде вона їздити на обласні змагання. Що в мене?
А все-таки мені дуже приємно, що у нас действительно солдаты, действительно армия. Спасибо вам, ребята, за все. Слава Україні!
Героям слава!